Чи маємо ми право воювати? Чи маємо ми право когось знищувати і в когось стріляти? Будь-яка людина, яка воює, вона напрацьовує собі карму біди. Якщо ти захищаєш свою батьківщину, родину, і коли ти стоїш ногами на своїй території, а не прийшов на чужу, то карма війни на тебе не діє, тому що ти благословенний саме богами війни захищати. Закон карми – це причина і наслідок, тобто якщо ти сьогодні проклинаєш ворога, то обов'язково прийде розплата. Карма – це твій вибір, це те, ким ти хочеш стати, це те, ким ти станеш потім, після того, як вчинив певним чином. Вітаю вас в нашій новій рубриці, яка називається «Навколо карми». Що таке рубрика «Навколо карми»? Це рубрика, яку ми створили для вас, щоб ми з вами розібралися, а що ж таке та карма, і дійсно, що ми напрацьовуємо як особистість, як нація, як народ, і чи можемо ми відпрацювати ту карму. Наші пращури, наші з вами праматусі і прататусі вірили в карму як певний цикл закону Всесвіту, де причина і наслідок пов'язані один з одним. Саме зараз, коли ми з вами, як український народ, проживаємо дуже непрості часи, коли ми дійсно обертаємо коло своєї карми, ми маємо розібратися з цим поняттям. Ну, принаймні, давайте послухаємо слово карма. Воно фонетично звучить як карман. А що ми з вами в той карман, як правило, кладемо? Щось, що накопичили і хочемо приховати. Тобто те, що ми десь приховали і запхали в свій карман, і є нашою кармою, але на тонкому рівні. Тож це одна із трактовок саме перекладу цього слова. І сьогодні ми з вами почнемо нашу бесіду з такого поняття, як карма війни. Думаєте, такої карми не існує? Але вона існує. Друзі, в Ведах вказано, що будь-яка людина, яка воює, вона напрацьовує собі карму біди, карму, яку буде повторювати при перевтіленнях в наступних життях і обов'язково змушена буде пройти шлях відновлення. А як відновлення? Через благочестиве життя у наступній реінкарнації. Тож закони карми, вони пов'язані із іншими космічними законами. Повернемося знову ж таки до карми війни. Чи маємо ми право воювати? Чи маємо ми право когось знищувати і в когось стріляти. Знаєте, в кожній нації, в кожному народу є різні групи населення. Наприклад, людям, які знаходяться на територіях більш-менш безпечних, тобто для цивільних, карма війни розгортається по-іншому. Про це ми поговоримо в наступних відео, а сьогодні поговоримо про карму військових, як вони собі напрацьовують цю карму і чи всі військові, які стріляють у ворогів, напрацьовують карму війни. В Ведах сказано, що якщо ти захищаєш свою батьківщину, родину, і коли ти стоїш ногами на своїй території, а не прийшов на чужу, то карма війни на тебе не діє, тому що ти благословенний саме богами війни захищати. Тож наші з вами герої на передовій, наші з вами захисники і захисниці можуть відчувати лють, ненависть, але вони також не роблять цього. Чому? Тому що вони там, на передовій, більш мудріші, ніж ми, коли ми перелякані, збентежені і втомлені від тих ракетних обстрілів, від тих ситуацій, в які нас занурює військова реальність. Тож, коли ти воїн і стоїш на захисті своєї батьківщини, своєї сім'ї із зброєю в руках, і ти усвідомлено знищуєш ворога, усвідомлено тут ключове поняття, то в такому випадку на тебе карма війни не діє. Але ми знаємо, що проти нас воюють наші вороги, які прийшли, щоб нас від чогось освободити, щоб нам нав'язати свій руський мір. І такі руські освободителі, ви знаєте, проходили вже по багатьом-багатьом містам, селам не лише нашої святої України. І ось ви можете знайти багато дуже ситуацій, в яких описується, як обертається колесо карми, бо воно як колесо сансари, воно обов'язково повернеться і поверне тобі те, що ти заклав. Тож, ми бачимо таку історію в інтернеті, вона доступна, ви можете знайти. 12 серпня 2022 року в місті Омську на Росії ми з вами можемо побачити у відео, як обвалюється просто цілий складається п'ятиповерховий будинок і обвалюється просто на очах у мами одного із військових, яка давала в цей час журналісту інтерв'ю. І таким чином вона просто стає ілюстрацією карми свого сина. А що це за син?
А її син саме воює на території нашої святої України. Він вже воював ось в тій, так би мовити, операції АТО. Зверніть увагу, що якщо ми війну не називаємо війною, спочатку ми її назвали АТО, зараз її наші вороги назвали спецоперацією, то ми обманюємо кого? Себе і Всесвіт. А обман підсилює карму. І от дивіться, мама стоїть на фоні будинку, який обвалюється, і це саме той під'їзд, в якому вона проживала, і вона каже такі слова: за що мій син воює і куди він тепер приїде після війни? Тобто до неї не приходить взагалі ідея, що її син зараз обвалює також будинки, стріляє по таким же будинкам і так само десь нищить живих цивільних людей, які нічого не мають з цією війною, крім того, що народилися в Україні і є українцями. Тож я би хотіла, щоб ви зрозуміли одну таку річ, що нам вказує цей руський мір і ця руська війна на те, що ми з вами, як нація, маємо окрему карму, яку напрацювали і маємо зараз відпустити. І я би хотіла порадити вам, і в цій рубриці «Навколо карми» я буду вам давати різні прості практики, щоб відпрацьовувати певні кармічні процеси. То сьогодні я хочу вам наголосити, що воїн на передовій, який захищає, він не напрацьовує собі негативну карму, карму війни. А цивільна людина, яка боїться, лютує, ненавидить, тому що вона боїться, і це об'єктивно з точки зору психології, вона боїться того, що постійно наражається на небезпеку від обстрілів або від якихось атак на нашу країну. І тоді, коли атака вже позаду, люди виходять в соцмережі і починають клясти, починають писати страшні дописи, починають воювати в віртуальному світі. Так от, закон карми – це закон Всесвіту. І це треба розуміти, закон Всесвіту. А якщо закон Всесвіту, то він розгортається на тонкому плані. Закон карми – це причина і наслідок. Тобто, якщо ти сьогодні проклинаєш ворога, то обов'язково прийде розплата. Я уявляю, скільки я можу зараз отримати від вас хейту і різних таких негативних дописів, як ми що маємо радіти за наших ворогів і якось до них позитивно ставитися.
Це ваш вибір, це ваша карма. А я обираю карму молитися за наших хлопців, щоб вони перемагали. І нехай боги їх благословляють берегти нас з вами. А я обираю карму молитви. Чому? А тому що карма – це твій вибір, це те, ким ти хочеш стати, це те, ким ти станеш потім, після того, як вчинив певним чином. Якщо ми з вами кричимо, сидячи на дивані, що ось ми візьмемо автомати і розстріляємо всіх тих ворогів, бо вони такі-сякі, ви знаєте, адже ви на дивані не стріляєте, ви тільки говорите і бентежите простір своїм негативом. Ось так ви напрацьовуєте карму. А особливо напрацьовують карму ті, хто сидять де-інде далеко від території України, тому що вони тимчасово переселені в інші країни і там продовжують писати дописи в соцмережі з прокляттями, і вони ж являються частиною нашої спільноти, нашої славетної української нації. І таким чином, через такі прокляття, навіть від наших особисто українців прилітає на нашу націю. Тож зупиніться, будь ласка, і подумайте, що карма, як правило, вона неочевидна. Як в цьому прикладі в Омську. Ну хто буде там, на тій Росії аналізувати, що син воює на території України і обвалює такі житлові будинки, і ось зараз на рівному місці у них якась була проблема, і нічого не прилітало в той Омськ, а просто обвалилося із-за того, що там десь підсіли якісь були підземні води і якась була аварійна ситуація в цього будинку. Так, але карма працює не обов'язково через приліт. Людина втрачає те, що сама забрала у когось. Тобто карма працює так: забрав, буде забрано і в тебе. І ніяк по-іншому. У когось це зразу відбувається, а в когось поступово. І я б хотіла, щоб ви зрозуміли, що карма – це космічний механізм прояву справедливості. Карма – космічний механізм прояву справедливості. А справедливість – це правда з світу богів. А ви пам'ятаєте, що праведним являється світ богів саме в нашій традиції. Тож я би хотіла, щоб ви зрозуміли, хочете зупинити карму війни і перелаштуватися на якусь іншу, то зробіть зусилля, зробіть зусилля і почніть вчитися, почніть розвиватись. Людина, яка вчиться і розвивається за будь-яких обставин, просвітліває. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже просту практику. Візьміть клаптик паперу, самий незначний. Поділіть його на дві колонки. Над однією напишіть «Я до 24 лютого 2022 року, яким або якою я була».
І в другій колонці напишіть, яким я став зараз або якою я стала зараз. І проаналізуйте, прорефлексуйте себе, якими ви були до війни і якими ви стали зараз. Знаєте, я не дарма вам показую, що я робила цю роботу. Рефлексія дала просто неймовірний результат. До 24 лютого 2022 року я була і зараз залишаюсь засновницею Академії розвитку «Поле любові». І я говорила всім своїм учням, слухачам, своїм читачам на сторінках моїх книжок постійно, що вибачити можна все, що полюбити можна будь-кого, і що вороги – це просто люди, які нас повертають в стан ра, в стан світла. Ви знаєте, і сьогодні я так само вважаю. Але коли почалася ця повномасштабна війна, 24 лютого від шоку, який я пережила, знаходячись разом зі своїми дітьми і внуками під Києвом в окупації, проїжджаючи через блокпости росіян, і ми не знали, чи ми виїдемо, але ми не просто виїхали, ми вивезли 70 машин із своїх дачних кооперативів, які на мене і на чоловіка відреагували як на людей, які зможуть домовитися і нас випустять. І ми виїхали, ми вивезли людей з окупації. То після цього я точно знаю, що в перші тижні цієї війни я написала чесно, в мене з'явилась ненависть і лють до 144 мільйонів людей. А знаєте, що ще в цьому списку є? В мене з'являється інколи лють і ненависть, ну, можливо, не така ж жагуча, як до росіян, які зайняли різні позиції, як підтримки своєї армії, свого президента, тирана, так і які пішли в нейтральну позицію і казали нам, особливо мені, то точно б казали, це ваша карма, ви маєте відпрацювати. От я відчувала до них ненависть, лють. І я розуміла, що це неправильно. Я знала, що це не духовно. Я знала, що я порушую космічні закони. Але я точно не писала ніяких дописів і не підсилювала цю карму, але я це відчувала. І ось в моєму списку зараз написано, що так, мені треба знову подивитися на наших ворогів через якусь іншу призму. Що я роблю для того, щоб наші вороги, які прийшли до нас на землю і нас провокують на карму війни, щоб вони все-таки втрачали свою силу. Я не воюю, я не можу на них лютувати, як має право лютувати військовий на передовій. Що я можу зараз робити? А я можу підсилювати світло, щоб та карма все-таки обнулилася моєї ненависті в перші дні цієї війни. Так от, в моєму списку раптом з'явилася така ще фраза, яка мене просто дуже сильно збентежила. Тут написано: я Російською і писала книжки, і все було добре. А зараз я розмовляю українською, і при цьому, яку карму я напрацьовую? Я захищаю російськомовний контент. Уявляєте, як дивно? Я перейшла сама на українську, я пишу зараз книжки українською, але коли я бачу, що в бібліотеках знищують російськомовні книжки, коли починають пресувати людей, які не перейшли на російську мову, я закликаю до толерантності і до того, що всьому свій час. Можливо, це не таке гарне виправдання, але мені здається, що таку карму все-таки краще набувати, ніж ставати такими, знаєте, штучними патріотами. Раз ти в вишиванці українською мовою, то ти патріот, а російськомовні, вони геть мають іти з України. Я не була такою однонаправленою в своїх судженнях, тому що карма і закон карми працює на небесах. Він нам каже: усвідом і змінись, що посієш, те пожнеш. Тож давайте не будемо сіяти в нашу з вами спільноту, в наше суспільство, на наше українське, на нашу Україну саме зернята карми війни. Давайте прибирати ось цей розбрат, давайте дивитися на те, що буде, і навіть якщо ми щось не бачимо і воно не очевидне, воно обов'язково спрацює, тому що ми живемо в дуже цікавий період. Це дуже щільний час, який миттєво реалізує все те, що ми заклали.